Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Дивіться, яка краса в мене заквітла. Називається Чорна принцеса. Квіточка ще маленька, але я так надію, що послідуючі будуть більші, бо я як купувала, бачила її, вони набагато більші були. А сьогодні хочу вам показати результати пересадки, е, останніх наших пересадок і на блоки, і е, орхідеї від Екваженери, як вони себе почувають, як вони прийняли нові посадки. Деякі вже є результат, а деяким ще. <laughs> Ну, зараз все з вами подивимося, роздивимося. І, а поки що будемо дивитись на таку красу. Ну, така гарненька, вона така темненька, гарненька. В мене ще й жовта скоро підійде.
Ну то що, давайте подивимося, як себе почувають мої е, орхідеї від Екваженери. Е, на жаль, на жаль, я не, не можу вам виставити відео, як я саджала лікасти, тому що я його просто е, е, з помилкою, ну, я його убрала. І в мене немає. Але подивимося, хто до чого. Так, тут у нас ангулуа. Це перше, що ми з вами саджали. Ну, поки що, що вам сказати? Е, е, на цій нема ніде нічого. Не, не бачу, щоб щось новеньке росло. Е, тут е, повний штіль, як, е, як кажуть. Тут, е, в принципі, ось ця трошки більше стала, вона підросла. Ну і ця також вже так е, набралася добренько. Але сказати, щоб такий е, великий якийсь був е, розвиток, ні, немає. Але вони зелененькі, гарненькі такі стоять. Прям, е, я їх поливаю раз в три дні, тому що горщики, бачите, ось ще видно, що він мокренький, тут ще мокренький, так що я, я їх не поливаю. Як тільки вони сухі робляться, я трошки пройшлась зверху водою і все. Воно пролилось і все. Так, тут трошки заглянемо, щоб я не верталася. Тут у мене катлея моя, колись я її купляла на виставці дуже-дуже давно, вона тут боліла. Ну, я з катлеєм не дуже дружу, але якщо подивитися, там багато нових зростів пішло. Ой, як вам їх показати? Он там, ось тут. Вона навіть цією е, зимою питалася квітнути, але ще їй не хватило сил. Тут аж в мене стоїть максилярія, зараз покажу, Грандіфлора від е, Я її купувала у Світлани Вайсгейбер. Ось уже поліз новий квітоносик. Вона в тому році підпалилася в мене, але так, в принципі, вона себе добре почуває, дає там нові пагони, нові зрости, так що все добре. Ну, ось максилярія, на ній я зрозуміла, що вони зовсім не люблять пересушки, тому що по осені вона, вона мені видала декілька квітоносів, і я трошки її запустила, та думаю, та завтра, та завтра. І от вона підсохла, і вона моментально скинула бутони. Але ось вже перший пішов, і там внизу, ось тут ще один буде. Ну, в общем, починають, починає квітнути. Ну, і перейдемо до максилярій від Екваженери. Ось вони перед вами. Так, ось ця максилярія Палома. Тут у неї були... Ні, це не в неї, в неї не було квітоносів. Е, вона мені ось видала оцей квітоносик. Не квітоносик, а новий зріст, і ось так потихеньку зрощує. Е, так, теж, як сказати, щоб дуже великі такі якісь здвиги були, ні. Ну, та й пройшло скільки? Дві неділі. А, ну, і так, щоб вона скидала листя чи щось також немає, так що подивимося, будемо дивитися. Інша, це та, що були в неї квітоносики. Он, ви бачите, я залишила, але я вам казала, що там нічого не буде. Так, воно так нічого й не дало. І з цієї сторони, он там, воно також квітоносик, він засох. Але ось це, я ще не зрозуміла, чи це буде квітоносик, чи це буде е, новий зріст. Ну, він так ростить, і він такий товстенький також. Поки що не знаю. Ну і теж добре себе почуває, корінці тут зелененькі, як я поливаю, як такого стресу в них немає. Це ось така максилярія. Читайте. <laughs> Е, так, ну і зараз я вам покажу лікасти. Лікасти я посадила в отакі горшочки, там четверта, третя стоїть. Ну, дійдемо. Ну, ось такі горшочки. Тут ось така от лікаста. Е, в принципі, також все добре. Так вона отака прийшла, далі не йде. Е, цей зростик потихеньку зростає. Послідуюча, це ось така лікаста.
Ну, також, е, ще щось сказати, за неї ще ранкувато. В принципі, отака бульбочка. Ось тут був то лі квітоносик, то лі новий ростик. Ну, він запрів повністю квітоносик. Е, да, квітоносик. Так що поки що сказати е, нічого не хочу. Так само саджала, як і е, максилярії, як і е, ангулуа. Мілка-мілка кора, трошки додала сірамісу, трошки додала осмокоту. І ось так, ну, правда, сюди я чуть-чуть додала таких кокочіпсів, бо вони такі, дівчата люблять, щоб було вологувато. Це друга. Ось ця, в неї найхуже коріння було. Там, ну, та, на таку, на легеньку троєчку. Ось так вона називається. І вона найменша. То, в принципі, ну, що вам сказати, також поки що нічого сказати не хочу. Я її так посадила, бачите, в уголочок, щоб в неї було куди рости, то от оцих бульбочок жду нові зрости. Ну, поки що нема нікого і нічого. Так, кого ще вам? Ось це в мене тут ще одна максилярія, я її тут поставила. Ось така. Купувала її е, по осені е, в одній теплиці. І е, вона мені наїла за зиму ось цю, ну як наїла, оцей новий зрост. І ось тут майже наїла бульбу. Ну, поки що, і он там, якщо бачите, новий зріст, ну, він дуже-дуже медленно зростає. Так, хочу показати, пам'ятаєте, ми з вами саджали ось таку красу. Що вам сказати? Ем, ось у неї так підріс листочок. В принципі, я так думаю, їй поки що подобається. Десь я якось так придивлялася, навіть е, в дирочку побачила трошки виріс корінець. Ну, е, ще <laughs> не думаю, що вона буде квітнути. Ось так вона називається. Так, вище. Так, у мене тут мох, я трошки пішла на, е, в лісі, за, бігаю ж за грибами, от і мох принесла. І ось це також я вам не показувала, це е, саркохілус, який також прийшов з Еквадженери. Я його посадила в цей горшочок, тому що котлейку, ви пам'ятаєте, я посадила на блок, а його я сюди посадила. І ось тут, ну я не знаю, поки що, якщо ви бачите, там он квітоносик. І ось, не знаю як, і звер, ось там та, також квітоносик. Ну, поки що оцей нижній трошки, трошки підріс, а той так і стоїть. То поки що також він посаджений днів десять, як посаджений в оцей О, так, зрізло, хай тут стоїть. Днів десять як посаджений, поки що не знаю, як буде. І покажу ж вам посадки на, е, на оцю мюль, мюль, о, мюльгель забула. Це у нас, е, ну, те, що енциклія Маріна. Це гібрид на е, Маріая на цитріну. Е, дивіться, як уже е, з новоростика, коли я його саджала, ви, е, там не було ніяких е, корінців. І ось так уже, скажімо так, майже за три неділі ось так пішли корінці, і ось так він підріс. Так що, може, мені е, о, Єлена із Англії писала, що може з цієї бульби якби вона й проквітнути. То будемо дивитися, може й проквітне. Ось така красунечка. Так, послідуюча краса ось така. Також, бачите, новий зростик дуже так гарненько пішов, вже дає новий корінець. Її корінці, вони зелененькі, ось, ну, поки що не бачу, щоб вони в активному рості були. І це у нас, зараз я її зніму, бо вони друг за друга чіпляються. Це у нас ось так. Я вже вам показати. Рінхостія кордата. Ось така красунька. Поливаю я їх через день. Поливаю. Так, тут повісю. От ще не при, при, привчилась, якби як їх краще е, повісити, бо вони трошки спадають. Так, ще одна красунька. Ось така катлея на катлею, катлею поганяє. Е, ну, так, вибачайте, донька дзвонила. Ну, ця катлейка, якщо ви пам'ятаєте, зовсім, зовсім в неї немає корінців. Ну, в принципі, поки що в неї, їх в неї немає, але оці нові зрости, вони підросли. Ось цей, о, ну, ну да, нові зрости. І ось цей вони підросли. Але сказати, щоб тут вау було, ні. Поки що, поки що більш ніякого здвигу немає. І остання, що ми садовили, ось така вінхостела. Вона, в принципі, також може вже заквітнути. Ну, тут, якщо ви бачите, в неї пробуджуються корінці. Ну, в неї були гарненькі корінці, два нових зрости ось так підросли. І, в принципі, ну, поки що своїх не дають. Але е, гарненько підросли. То, в принципі, я задоволена цими, е, початком цих е, таких блоків. Ну, ось ця, ось ця, якщо вона піде, так взагалі буде дуже гарний, ну, якби, результатик. Хочу також вам показати, якщо пам'ятаєте, я купляла таку, такий епідендрум. Ось він відквітає, ось тут ось такий вже, ну він все время падає, я хочу також його пересадити, він от зараз лежить. І якщо подивитися, то тут, мабуть, також зав'язалося, не знаю. Ну, щось мені таке каже. І тут в неї пішов відгалудження. Ось, бачите, нове відгалудження. Ну, ось такі новиночки про е, тих дівчат, що ми саджали. Е, також тут у мене я деякі повиносила е, мої блочники. Ось у мене епідендрум такий здоровий, пішов нарощувати коріння. Ну, ще квітнути я ще ні разу не бачила, щоб він квітнув, але ось так висить. Тут же у мене целогіна крістата дала багато-багато нових е, зростів. Ну, не знаю, вона то росте добре, ну ще квітів я її не бачила. Я її так і сяк, але поки що квітів вона мені не дала. Тут а також у мене хізіс. Ось такий от така бульба нова. І та, ну він е, тепер почав давати, де вона тут? Щоб показати, пішли корінці, бо оця бульба виросла, оця, це сама остання, вона менша, і взагалі корінців там немає. А тут, бачу, стартонули корінці, так що, думаю, все буде добре. Ну, вандочки висять, що одна, що друга. О, моя сама-сама перва. Її так піджарило в тому році, але вже пішли, пішли новий. Далі вона квітне. Так що ось такі дівчата. Будемо спостерігати далі. Ну, поки що сказати, що якісь результати. Ну, тільки посаджені, що ж, що ж ми хочемо? Ми хочемо, щоб уже і заквітли. <laughs> Ну, я така хочу. Ну, буду ждати ось максилярію грандіфлору. Скоро заквітне. Також тут покажу, як себе почуває моя м- цимбідіум. Як аріковер, не знаю, <laughs> стручкова квасоля. Ось так. Наповнюється, він невеличка буде, але вона жирніє і жирніє. Так що, ну, попробую. Якщо не прогавлю, якщо вона не, не, ну, я її вовремя зніму, то я хочу попробувати її таки посіяти. Вже чоловікові сказала, я хочу, щоб в мене посівний був матеріал на осінь, то він тепер рискає, шукає, а він в мене по технічній часті. Він мені все приготує, а я потім буду гратися. Ось така вже Стручочок такий. Під кінець хочу показати, ось моя новенька розочка заквітла. Така красунька. На оцій красі я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, всім пока-пока.